Перші хвилини на рідній землі. Серед тих, кого вдалося повернути з ворожого полону, оборонці острова Зміїний та захисники Маріуполя й Азовсталі. Це 24-річна поліціянтка з Маріуполя Мар'яна Чечелюк. Її з сестрою розділили у фільтраційному таборі. За більше як 2 роки дівчина пройшла застінки Донецького СІЗО, Оленівку, в'язницю у Таганрозі.
Солнышко, мой любимый, мой родненький, наконец-то мы дождались этого дня, мое солнышко.
Не стримує сліз і ця родина. Свого часу зусиллями Офісу уповноваженого з прав людини хлопчика вивезли з окупованої території. А тепер, за тиждень після його дня народження, Дмитро дочекався з полону свою маму, військовополонену. Рідні не бачились більше 2 років.
Спасибо вам большое. Уже как вырос, да? Я не узнаю, что это мой ребенок.
Серед звільнених українців 70 чоловіків та 5 жінок. Попри пережите й втому, вони думають про тих, хто досі чекає на порятунок. Ось що говорить наш захисник про викраденого журналіста, утримання якого Росія тривалий час не підтверджувала.
Я просидів з Хилюком практично 11 місяців боком в одній камері. Дмитрій Хилюк з агентства «Уніан» і передає батькам своїм і брату всі найкращі вітання, каже, що живий, сподівається на те, що його освободять.
Військові ЗСУ, військово-морських та повітряних сил, нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці та цивільні. Це перший обмін після тривалої перерви з лютого 2024-го.
Увесь цей час ми ні на день не припиняли працювати, щоб повернути додому кожного і кожну з російського полону. Про всіх пам'ятаємо, докладаємо максимум зусиль, щоб знайти кожного і кожну.
Щонайменша третина урятованих мають поранення, тяжкі захворювання і навіть інвалідність. Але їхній дух окупантам зламати не вдалося.
Щире серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Аліна Блохіна для Апостроф TV.